У Бердичеві знайшли фугасну авіабомбу. Боєприпас часів Великої Вітчизняної війни помітила жінка біля дороги на дачний кооператив «Сонячний». Бомбу відкопали мисливці за металом і залишили її без догляду. На місці працювала оперативно-піротехнічна група МНС із Житомира. Страшна знахідка виявилася вагою 50 кілограмів без стабілізатора. Знешкоджувати її довелося на Житомирському учбовому центрі. Колишній танковий полігон і кар'єр біля села Половецького замалі для підривних робіт. Радіус ураження осколками такої авіабомби досягає кілометра. МНСники, аби його зменшити, закопали боєприпас в землю на відстань 1 метра. В цьому році оперативно-піротехнічна група вп'яте виїжджає на авіабомбу такого розміру. На території Бердичівщини такі ж дві авіабомби знайшли у 2005 році в селі Половецькому під час посівних робіт. Незважаючи на те, що Велика Вітчизняна війна закінчилася давно, на її відгомін, говорять МНСники, доводиться виїжджати тричі на тиждень.